Друзі, привіт! З середини четвер вийшла в нас обнова, яка похоронила ринок cs два, так і дала можливість заробити, а в перспективі примножити свій банк. Про це сьогодні і поговоримо. З вас підписка на телеграм-канал, а також вподобайка та підписка на YouTube. Почнемо з того, що вночі вийшла обнова, де ти можеш запихнути п'ять зброї тайної якості. Це червоні в контракт та скрафтити собі ніж, який можна трейдити та продавати. Через це ринок скінів впав з шести мільярдів майже до чотирьох, але я вважаю, що буде поступовий відкат. Так, деякі ножі просіли на п'ятдесят відсотків від ціни, яка була до оновлення, але зараз все утихне. Ціни цієї цепочки, ширпа, синьки, рожевого, підтягнеться до максимального значення і вже не сильно буде вигідно крафтити ножі. Для чого це робиться? Робиться це для того, щоб почистити ринок, бо на ньому було прям дуже багато різних скінів і їх кількість прям дуже велика. І зараз вона зменшиться в багато разів, бо ця цепочка буде ще до нового року точно на хайпі, і всі будуть пробувати скрафтити свій ніж. Тут я бачу єдиний мінус: якщо у вас вже був ніж або навіть не один, то це відчутний мінус, а для тих, у кого ножа не було, це прям чудова нагода його отримати, бо останній час ціни на ножі були заоблачні і мало хто міг його собі купити. Як я це бачу? Габен вирішив почистити ринок від скінів, які роками вже лежать на торговій площадці. Я вважаю, що компанія Valve прийняла позицію і стратегію з тим, що нових кейсів не буде, а ці поступово потрібно утилізувати, бо в багатьох країнах заборонений гемблінг і вони не зможуть далі штампувати кейси і ключі для них. Тому і в цьому році випустили термінал, щоб обійти ці закони. І вважаю, що далі ми побачимо більше цих терміналів з різною зброєю. А щоб утилізувати кейси, потрібно їх масово відкривати, тобто зробити їх вигідним для відкриття. Зараз пару місяців буде хайп, і як я вже й казала, велика кількість скінів піде з ринку, що навіть стане вигідно відкривати ті кейси, які залишились. Також в нас були сигнали. Чомусь раптово почали останні тижні зростати ціни на скіни прямо з фабрики. Тобто десять років вони не сильно цінувались, а перед такою обновою різко почали пампитись. Дуже дивно, як на мене. Що робити зараз? Зараз, по-перше, в кого є можливість шаритись по ринку, можна порахувати ціни контрактів та спробувати скрафтити собі щось. Можливо, повезе і зможете умножити баланс. Хоча для мене вже дуже тяжко щось підібрати, бо хайп нереальний. Одразу всі зрозуміли, що робити, і почали крафтити і скупати весь ринок зброї для цього. Давайте спробуємо глянути в майбутнє і глянемо, до чого це все призведе. Я думаю, що через якийсь рік, може півроку, кількість гравців, які будуть бігати з ножами та рукавицями, збільшиться. Так, вони всі будуть негарні і дешеві, але все до цього йде. Скінів старих колекцій та кейсів буде значно менше, а запит на них буде, тому вони виростуть дуже гарно в ціні. Також дуже сильно зменшиться кількість кейсів. Вважаю, що всі старі кейси видаляться з активного дропу. Це буде поступово.
Але більше їх не буде вливатись в ринок, тому ціни на них будуть летіти дуже добре. А ці кейси будуть заміняти новими терміналами, які будуть випадати, а також у нас буде постійно Armory Pass, де можна також буде відкривати собі колекції. Але тепер ви не за гроші відкриваєте, а за внутрішню валюту, за зірочки. Тому це теж працює як обхід цих законів. Що я буду робити саме зараз? Це скупляти кейси укус змії. Коштують вони тридцять гривень. Їх зараз на ринку Steam дев'яносто чотири тисячі і шанс випаду кожного тижня один відсоток, що для мене виглядає як перспективний кейс. А також буду підбирати кейс віддача та революція, який ще в активному дропі і в майбутньому перейде в наступну стадію, де шанс на випадіння буде один відсоток. Сьогодні ми розібрали цю обнову, яка призвела до такого падіння, але це і є той чорний лебідь. Всім цим керує компанія Valve. І те, що вони роблять, як на мене, жорстка політика, як для колекціонерів дорогих ножів та перчаток, але і для майбутнього ринку та очищення його роблять правильні кроки. А що ви думаєте з приводу цієї обнови? Напишіть про це в коментарях під відео. На цьому в мене все. Підписуйтесь на всі телеграм-канали, посилання є в описі, а також не забувайте підписатись на цей YouTube канал, де я викладаю свої думки з приводу заробітку на цьому ринку. Бажаю всім успіху та почуємось на наступному тижні.